Ці речі ще є в твоєму гардеробі? Нічого, всі ми робимо помилки. Сьогодні я не просто про антитренди. Я даю їм другий шанс. Ми всі тут не для хейту, а для стилю. Так, я тестую все на собі. Реальна жінка, реальні речі, реальні ризики. Перевірю, чи справді антитренди 2025 такі страшні, як кажуть. Спойлер, деякі з них я навіть зможу врятувати. Це улюблене плаття бачила багато різного. Але облягаючи трикотажні силуети довжиною в коліно, вже пора в архів. Я обіцяла спойлер, цей антитренд я врятую. Дивись! Трохи фантазії і старий антитренд стає пабам трендовою спідницею. Нуль зусиль, 100% стиль. Апгрейд без ножиць. Ось вони, легендарні скіні. Колись ми їх не знімали ні вдень, ні вночі. Але зараз вони колишні. Та ніби пам'ятаєш добре, але повертатись туди якось не хочеться. Коли жакет коротший, ніж день взимку, з цим треба щось робити. Це вже знак. Колись це було стильно, тепер просто незручно. Мода 2025 – це коли і стильно, і зручно. Мораль проста: не треба все старе викидати. Треба трошечки часу і фантазії. Я реальна жінка, і я не боюся антитрендів. Тепер ваша черга. Які антитренди будемо рятувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я все обов'язково стилізую. Обіцяю. Підпишись, щоб не втратити стиль. Гайда шукати лелітки в міжяр'ї.